Який аромат, яка краса, які квіточки гіацинти. А пляшечки які, це ж, любі, я не помітила своєчасно, що Ешлі також в мене підморожені. Але я хочу не про це, скільки можна. Я хочу про ґрунти і про посадочні ямки. Ось така тема. Хочу сказати, що ось ця ділянка, тут все, що хочеш, зростає і не хочеш. І лаванда, і гіацинти, і там дзвоники, і троянди. Ну, навіть забагато, можливо, всього, але ґрунт тут, любі, це будівельне сміття плюс компост. Компост обожнюю, компост роблю. І додавала, коли компоста багато, в ці посадочні ямки, потім троянди навіть жирували, і потім чомусь я так почала клеймити компост, що він оце дає їм жирування, і вони дуже великі. Ну, але, мабуть, я з фанатізмом до того відносилася і просто давала його багато. Потрібно все ж таки якусь міру мати. Розумієте, а в мене її не було. <laughs> Я просто могла садити повністю в компост, бо все рівно ж в ньому був якийсь ґрунт. Що там? Нічого? Ще нічого. Ну, але тут і сонця нема. І я пізніше помітила, що вони також не перезимували. І на цьому будівельному смітті плюс компост вони в мене квітували просто на ура, на ура. І коли я їх закривала своєчасно, також все було добре, вони не підмерзали в мене. Ну, а в цьому році нібито й прикрила, але ж не про це. І знову я до цього підмерзання, про ґрунти. Компост дуже гарно додавати, дуже гарно, але є випадки, коли навіть і цього компосту замало. Ось замало і все. Ой, весна йде, красу несе, пташки співають, а дехто в той час займається трояндоцидом. Любі, знаєте, що це таке? Це я, ту-ду-ду-ду, да, ось така я злая мимра. Я викопала троянди, які зростали вже багато років, і, ну, як бачимо, розвитку в них зеро. Це саджанці, які мали отак зване коріння моркви. Бачите? Ну, що я хочу сказати? Я ніколи ці моркви не любила. В мене ґрунти чорноземи. Влітку вони дуже щільні. Якщо при посадці таких саджанців додавати пісок, ну, то ми просто отримаємо влітку бетон. Пісок, цемент і буде бетон, любі. Але якби ось зараз я саджала такі саджанці, отримала, я би намагалась, мабуть, зробити посадкову яму якоюсь іншою, наповнити якимось ґрунтом, більш таким, знаєте, пухким, легким. І зовсім би по-іншому доглядала, ніж за всіма трояндами. Ну, а з цих вже, ну, ніякого сенсу не було.
І я, чесно кажучи, я вже і забула, що там якісь моркви. Я просто вирішила позбутися, ну, бо скільки можна сидіти, бачите, це взагалі, ну, підмерзання постійне, ніякого розвитку. Ну, як може розвиватися рослина, коли в неї не розвивається коріння? Я дуже погано ставлюся до таких саджанців, коли їх висилають, бо я знаю, що з них ніколи нічого не буде. Але потрібно намагатися. Як би от зараз я отримала прям такий саджанець, я б зробила якийсь пухкий ґрунт, щоб все ж таки, можливо, в троянди, да, якесь бажання з'явилося, щось, якісь тут бічні видавати розгалуження. Підживлювала би, мабуть, кальцієвою селітрою без фанатізму, ну, бо взагалі азотні добрива, вони розпушують коріння. А кальцієва селітра, вона стимулює розвиток коріння. Ну, ось просто так посадити в наші ґрунти чорноземи і чекати, що щось буде, ну, я вважаю, що ні. Це ілюзія, нічого не буде. Ось буде така <clears throat> прикрість. Сиділи, сиділи, все, що там я з ними робила, якось там намагалася виправити цю ситуацію, нічого це не дало, я їх викопала, а там моркви. Любі, пишіть, що ви з ними робите. А також закликаю всіх наших блогерів, дівчата, любі, і не тільки дівчата, хто отримав ось такі моркви, будь ласочка, помітьте собі, це морква, і будемо спостерігати, як вони розвиваються. Ну, і я можу сказати, що так, я така людина трохи схильна до фанатизму, <laughs> що я маю на увазі. Коли я побачила, як гарно троянди зростають в тому компості, я його просто посипала щороку, додавала. Ну і потім я вже зауважила, що в мене якось, знаєте, оці щеплення досить глибоко вже опинилися, бо якщо постійно додавати, ну так воно і буде. Ну і компост, він же ж, скільки він діє, як ви гадаєте? Ну ось додали ми в ту ямочку того компосту. І скільки він діє? Ну, до повного, мабуть, вже якогось розкладання, ну ще, може, пару років, ну не більше ж. Бо з часом ось ці троянди, вони були величезні, вони такі були великі, а потім, мабуть, порозросталися, почали заважати вже одна одній, і все. Якщо вона примерзає, ось ця Бель Романтика, вона вже такою великою в мене не відростає, як колись. Що з цим робити? Ось тут молоді трояндочки, довгий час я нічого не саджала. Ну, бо я чекала, що сусіди почнуть Ось продовження робити своїх робот, вимінювати паркан, але ні, ну, вся робота стала. Самі ви розумієте, чому це відбувається. І я вирішила, що тут дуже, дуже сонячне місце, і чого воно має пустувати. Ґрунти тут були дуже такі також непоживні. Ой, ой-ой-ой-ой, летить! <laughs> Клас! Птахи повернулися, побачили, як вона летить. Качечка дика, гарна. Так ось, тут також додавала я компосту, багато, ну і нібито непогано розвиваються трояндочки. Тьфу-тьфу-тьфу. І ще, коли я саджаю троянди, я намагаюся додавати трошки дрібку суперфосфату, ну, щоб з часом корінечка його споживала. Я точно пам'ятаю, що ось в цьому місці, коли я саджала троянди, в мене того суперфосфата не було, і я просто в ямку, в лунку додала трохи-трохи повного комплексного, але зовсім мало, без фанатізму. Ну і взагалі, поки воно там розчиниться, це ж не так, що прямо взяти і тут же молоді саджанці підлити розчином якимось концентрованим. Ні, ну, як бачимо, нібито все непогано відбувається, а далі буде. Думаю, що в цьому році буду робити оці бовтушки, броділовки, бо в мене також було якесь, мабуть, фанатичне ставлення, і я дуже концентровано це все робила, підлівала розчином дуже концентрованим. А потрібно все ж таки робити так, як потрібно робити. Додавати одну склянку літрову тієї броділовки на 10 літрів води і якось будемо стимулювати свої трояндочки. І не тільки, і не тільки. Читала давно, я взагалі така заангажована колись була дуже на цьому всьому органічному, на оцих усіх обробках нехімічних. Боже, це ж так ідея така ідеалістична, це ж так гарно. Ну і я читала ще давно колись, що якщо оцю броділовку підлівати, що вона допомагає трояндам засвоювати в ґрунтах поживні інші речовини. Як ви вважаєте, любі, таке може бути? Час іде, ґрунти біднішають, лампіон великий. Колись Жан Кокто був набагато більше, а зараз ось цей покоцаний, порізаний, ну такий жалюгідний, ну хочу ж я його якось відкормити, ну як ми жінки.
Хочемо всіх закормити, відкормити. Думаю, що буду робити я бовтушку, але без фанатізму. Не так, як раніше, концентровано, а буду робити, як во всіх ресурсах можна прочитати. Зробили бовтушку, взяли 1 літр оцієї смердючої жижі, розвели на 10 літрів води і попідлівали. Бо в мене раніше я чистяком могла підлівати, в мене стільки було цієї бовтушки. <laughs> Я ж кажу, я така особа трохи схильна до фанатізму, знаєте, зробити з кращого найкраще, але ж воно, ну, навпаки чомусь відбувається. А як вас, любі? А в нас знову спека, вдень спекотно, хочу порозсаджувати багаторічники і буду робити це вже на вечір. Ось цю крутинку порозсаджую, там в мене ще понасівалися різні растюшки. Ну, хочу повикапувати та порозсаджувати там, де я хотіла би їх бачити. Робота є, робота є. І навіть я не дуже вже сумую, що троянди деякі погано перезимували. Ну, що ти зробиш? Потрібно оновлюватися, потрібно, любі. А сульфат магнію, він діє так, що навіть на тих, що і коротко не прирізали, десь знизу я вже побачила брунічки, і мені це дуже подобається. Я вже деякі, і тут мені або здалося, а знизу є. І я вже і підживлюю повним комплексним, любі, бо в нас посуха. І я вже хочу все це внести, поливаю, підливаю, вношу повне комплексне, і якщо буде дощ, я вже буду спокійна. Все. Переділила лаванди, але не знаю, чи буде це нормально. От в лаванди також таке коріння морква, таке нерозгалуджене. І така моя ідея мені вже не здалася вона гарною, переділити і взяти кущ. Ну, хоча він ще молодий, але все рівно, все рівно. Там така морква, що <laughs> аж дивно. <laughs> Ой, любі, дивіться, бачите? Це я відкопала ту стару якусь гілочку, на неї також вже брунічка з'явилася. Ну, любі, сульфат магнію — це добре, але ж я казала, що сульфат магнію, він як провідник поміж поживними речовинами в ґрунті і трояндою. Сам по собі він покращує засвоєння поживних речовин, але він не є добривом. До кінця <laughs> року ми внесли один раз і все, нехай будуть вдячні. Ні, любі. І на півдні в себе я вже вношу комплексне добриво. Чому? Тому що в нас не було дощів, і ось попереду має пройти дощик. І я маю надію, що це добриво почне розчинятися, любі. Бо якщо ні, мені потрібно буде бігати також із розчинами комплексного добрива і підлівати троянди. Ну, бо якщо немає дощів, вибору іншого нема. Тому я вже Всіх підживила. Південь, як ви, пишіть.